Да, шановні, нарешті я обрибив цей суперспін на зовсім малесенький щупарик. Віктор, дай Бог тобі здоров'я. І скільки хоч стільки життя, щоб тобі.
Дякую.
Ти дав мені воблера, який... Я давно хотів собі щось фитове. О, дивіться. Цього щупаря. Ну що, з пів кіла може. Ми, звісно, випустимо. Глазаста. Цього щупаря ми, звісно, випустимо. От вона, погрібська старуха. Ось вона. Клас. Ось він, Занна. Ну, я не сумнівався, що щучка клюне. Тут її вольня. Тут її тактильність просто страшенна. Сумасшедша тактильність. Глибини два метри. Нас носить по вітру. Зараз будемо відпускати. Я думаю, дійде.
Конечно, видно.
<laughs> Пащу закрий. Хвостом помахала.
Сказала goodbye.
Goodbye, Америка. О.
Чим це ти так?
Ехолот уже сів. Проходимо по течії. Окуняра зачетний, може і шістсот грам, зважимо його. Але подивіться, які гарні місця. Які гарні місця. Віктор красавчик. Завалив кабана. І у мене було декілька кльовів в Десні. О, це тут на нерест риба йде. Для того камиша жереха у вас.
Одірвав я свого супер буратіну. Закінчується наша риболовля. А от Віктор молодець. Як завжди, ефект обнулили. Кілограми. Прямо не те, що кабан, а кабан, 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 кабан. На вигляд з пів кіла. Ай-яй-яй. чотириста двадцять грам. Кабан ікряний. Ніяких більше гризов. Ні. А подивіться краще. чотириста шістдесят грам. Більш похожий. Дякую тобі, Вікторе, за науку. Так гарно вловив цього кабана. Кульочка дать. Все. Походили, подивились, наловили щуку і викинув. Ми прощаємось з вами. Місця класні. Відкрили. До побачення. Заходьте на канал, пишіть коментарі.